Вітаю! Мене звати Ярослав Барна, я викладач курсу «Професійна анімація» в програмі Autodesk Maya. Autodesk Maya – це комп'ютерна програма для створення три де-графіки, в основному для персонажної анімації. Хоча, як і в будь-якому три де-редакторі, там можна моделювати об'єкти будь-якої складності, ну, робити всі три де види робіт, включно з ефектами. В цьому курсі студенти вивчають практично повний цикл виробництва три де-анімації від моделювання до готової картинки. Ну, якщо це анімація, то до готового відео. Переваги цієї професії в тому, що вона дозволяє поєднувати творчу роботу з сучасними ай ті-технологіями. Пройшовши цей курс, студенти зможуть створювати персонажів, об'єкти різної складності, створювати локації, створювати ефекти для анімації. Якщо хочете освоїти цю професію, приходьте до нас в академію на наш курс.